Гляньте, які грибочки. Запік на дровах. Дивіться, у них внутрі лишився сок. Дивіться. Якщо хто бачить, дивіться. Бачите? Грибний сок лишився внутрі в грибові. Вони отако стояли, я показував, там є відео вместе з кров'янкою я запікав, вони запеклися. Бачите, як запеклися? Так запекти можна лише тоді, коли ви випалюєте повністю в смокері кислород. Гляньте. Гляньте, бачите, як дивіться. Це все сок. О. Зараз дочка прийде в мене. Де їх куштувати. Все, гарно всім дякую.